Ми живемо в такому світі, де нас оточують різні випробування в нашому житті. І часто ми можемо навіть жити своє життя і самі себе спокушати. Яким способом? Коли ми будуємо своє життя без Бога, ми намагаємося влаштувати свою сім'ю, свою кар'єру своїми силами по плоті. І коли в нас не виходить це зробити, в нас приходить стрес, розчарування, тому що ми бажали, а воно в нашому житті не здійснилося. І стрес в твоєму житті, він ще більше усугубляється, але Господь дає нам вихід. Давайте з вами прочитаємо Євангелія, одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, всі томлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Адже моє ярмо любе, і мій тягар є легким». Бог, Він фокусує нас на тому, щоб ми прийняли Його ярмо, тобто навчилися довіряти Господу, навчилися покладатися всьому на Богу і фокусуватися тільки на Його Слово. Ісус Христос – це і є Слово Боже. І коли ми будемо фокусуватися на Слово Боже, щоб воно було в нашому житті, щоб ми його виконували, Господь буде благословляти нас, бо Біблія каже, Бог гордим противиться. Горді – це ті, коли ми намагаємося жити без Бога, щось по своїх силах влаштувати, але Бог є над усім. Але смиренним, покірним Бог дає благодать. І Ісус, Він закликає нас, щоб ми прийшли обтяжені, і Він візьме наш тягар на себе і благословить нас у кожній сфері.